Всім привіт! Сьогодні давайте побудуємо новий проєкт по малюнку. Допустимо, ми знайшли якийсь проєкт на Pinterest чи десь в інтернеті і захотіли такий намалювати. Давайте почнемо. Робимо спочатку каркас. Горизонтальні, вертикальні, полички, дублюємо полички, з помощью можна перемістити, потім можна вирівняти всі ці поличечки, щоб у нас конфігурація самих поличок була одинакова. Надалі ми будемо робити сам фасад під 45 градусів з різом. Ось ми прорахували весь шаф, всю шафу з внутрішніми і наружними розмірами. Переконалися, що нам потрібні саме ці розміри, і коригуємо саму шафу. Виставляємо розміри, можемо порахувати на калькуляторі, скільки нам потрібні внутрішні розміри або наружні розміри. Можна декількома способами його вирахувати. От ми почали з самої шафи. Саму шафу ми зробили приблизно одинаковими, як нам подобається, з десь 2,70 розміром під стандартний розмір висоти квартири і шириною 1,20 м. Якщо нам потрібно, можна буде більше робити, або більша ячейка буде, сам квадратик, або буде менше. Далі ми можемо вирахувати, наскільки нам потрібно фасад розміром висотою. Це у нас перший зліва фасад. Ми примірно вираховуємо його. Потім можемо вирахувати чітко по розмірам. Але зараз примірно ми розуміємо, скільки нам потрібно там висоту від полу і висоту від криші до цієї полки, яка у нас повинна бути. Прописуємо це в розмір самої панелі, прописуємо ширину цієї панелі, вирівнюємо поверхню полички. Ось у нас і фасад виходить. Так ми можемо поділити 45 градусів. Це зробити висотою іменно змінення самого проєкту. Дублюємо фасад, розширюємо фасад по висоті, знаємо, який нам потрібен розмір самого фасаду, змінюємо кут, який нам потрібно. Я пробував змінити кут через градус, але в мене нічого не вийшло. Тоді я вирішив зробити як все з нуля, з прямокутника і потім 400 на 400 вивести, бо кутки в мене не вийшли.
Ось так, 400, поділив я на 400, змінив і удалив іменно цей кут. Вирівняв поверхні полички, продублював, точно так само вирахував, який мені потрібен розмір самого фасаду. І так вже я сам зробив його під 45 градусів зріз. Петлі ми обов'язково ставимо іменно по довшій стороні. Тобто у нас справа буде ручка, а зліва будуть петлі. Відкриватися буде зліва направо петлями. Робимо його приблизно під колір, який нам малюнок сподобався. Робимо полички теж під колір. Тепер ми робимо саму стільницю. Стільницю ми можемо зробити 36 мм, так вона буде красивіше виглядати. Ось. Далі ми можемо тут і направляючі поставити, вибираємо текстуру. Текстуру нам яка подобається по горизонталі чи по вертикалі. Це все можна врахувати. Вибираємо ящики, якщо у нас є в стандартних шаблонах вже. Робимо перемички для столу, які нам необхідні буде. Вирівнюємо по лівому краю, по правому краю. Можна зробити сам стіл на одну шухлядку чи на дві шухлядки. Потім ми скоригуємо його, як нам необхідно. По ящикам висувним можна буде зробити або на тандемі скритого монтажа під блюм, або під телескопічне направляюче. Різниця буде під телескопічне направляюче, буде сам більше глибший ящик, чим під скритого монтажу, бо направляючі під скритого монтажу забирають свою висоту. Але телескопічні з часом буде потрібно міняти, тому що вони мають свій ресурс. Ресурс і розшатуються самі направляючі, випадають ролики. З скритого монтажу такого не відбувається. Вони набагато надійніші, ніж телескопічні. От я зробив тепер на два ящичка його. Відкоригував сам фасад, який нам розширити фасад. Тобто можна буде зробити або перемичка це видно, або не видно це перемичка. Ми перемичку цю ховаємо, щоб фасад, от у нас зазори. А зазори у нас зверху, зліва, справа по 2 мм ми раховуємо для висування, щоб ніде нас не затирало. Ось так воно у нас і виходить. Так, ось у нас оця перемичка. Або ми зменшуємо і збільшимо сам фасад. Коригуємо самі фасади. Можна залишити 4 мм між фасадами, а можна зробити його менше. Наприклад, там 2 мм, як кому подобається.
Ось так, відкоригували. Згрупірували сам ящичок, по кольору змінили, поміняли структуру по горизонталі, згрупірували саму шафу, зробимо цоколь. Цоколь у нас буде висотою 95 мм, а самі ніжки 100 мм. Робиться для зазору самі, щоб можна було зменшити ніжку на 5 мм, бо висоти під самим кутом, там де у нас стояти буде шафа, там, на прикладі, завжди нерівний пол, що там під кутом воно заливається і виходить в кутку радіус. Щоб можна було це вирівняти по уровню виставити. Робимо додаткові ніжки під опори, щоб у нас не прогибалася сама шафа від ваги. Робимо задню стінку ДВП, вирівнюємо поверху, примірно виставляємо, зменшуємо по розмірам, які нам потрібно. Тобто є шафа. Так, зробили. Потім у нас цоколь. Цоколь можна буде змінити під плінтус, якщо це за потреби потрібно, або зменшити сам цоколь, це ліва права боковина, або вирізати під плінтус. Ось ми вирізали під плінтус, там зліва, справа, якщо це необхідно, але не забувайте про це робити. Або робіть на 20 мм менше, десь примірно так, в залежності, який у вас плінтус. Так, цоколь ми зробили, перемістили. Цоколь можна буде так само зробити, щоб планка попереду була більшою і не виглядали бокові частини. Шафу згрупірували, додаємо елемент під тумбою. У нас ще є додатковий елемент. Змінюємо, дублюємо, змінюємо сам цоколь, який нам потрібно. Робимо 400 мм, саме дно збільшуємо на 400 мм, додаємо боковину праву. Ось так, додаємо поличку, щоб на одному рівні була, і сам фасад. От ми змінили його, виставили під висотою 100 мм і ділимо його під кут. Змінюємо фасад з розрахунку, який він повинен бути по технічним характеристикам, мінус по висоті 4 мм і по ширині 4 мм. Це для зазору, технічних зазорів. Так само зараз ми зробимо самі фасади, відкоригуємо, змінимо його по висоті.
Відкоригуємо самі градуси, подкоригуємо самі фасади, щоб у нас виглядало все по рівню, щоб потім можна було дати його на розкрій. Коригуємо самі висоти, перевіряємо цю висоту, зменшуємо фасад по висоті, по ширині. Так само робимо з середнім фасадом і з самим лівим фасадом. Відкоригували, у нас технічні зазори для відкривання всі вийшли. Міняємо тут висоту, щоб у нас сходились кути. Міняємо колір, тобто даємо ще фальш-планку, яка буде там стояти, щоб виглядало все гармонійно технічно. Робимо цоколь єдиний. Ось так. Все це коригуємо. Робимо тепер поличку, яка представляється до самої шафи. Поличка у нас там 800 на 800 примірні розміри. Ну, я там зараз укажу, які вони повинні бути. Робимо спочатку під прямими кутами, потім зробимо поличку під 45 градусів і з'єднаємо. В таких поличках краще робити задню стінку ДСП. Вона тоді кріпиться і тримає всі діагоналі. Ось ми беремо, враховується якраз наша діагональ нашої полички. Ми знаємо цей розмір. Робимо цей розмір цієї полички, нахиляємо під 45 і примірно ми бачимо, як у нас виходить. Тут ми зменшуємо саму внутрішню поличку. Можна зробити все це, позарізати під 45 градусів, але ми зараз цим не будемо робити. Нам зараз треба візуальна картиночка, яка нам сподобалася в принтерсі. Так, коригуємо ці всі розміри. Для візуалізації цього буде достатньо. Якщо ви там хочете технічні питання по розкрию, це зовсім інше питання, і ми можемо далі вирахувати всі ці технічні питання. Я вам розкажу, як зробити ці всі розміри під кутом. Зменшуємо поличку на глибину, яка нам подобається, можна 200, 250, це в принципі достатньо, щоб положити туди книги. Ось така у нас шафа вийшла, яка ми побачили в інтернеті. Змінили колір, сохраняємо цей файл, ну, краще це робити з самого початку. Ось такий візуал получається у нас в трьохмірній картинці. Добавляємо ми кімнату, додаємо ми стілець, додаємо ми кольори, вікна, двері, і так вже набагато буде краще виглядати, чим без стін. Стіни обов'язково, тобто пол, стіни, потолок робити. Можемо відрендерити цю картиночку. Рендер, ну, достатньо довгий, але там все промальовано, всі тіні, всі кольори набагато краще. Ось так виходить у нас в рендері. Якщо просто експортувати картинку, у нас зовсім інша картинка виходить. В рендері не вона враховується і підсвітка самих поличок. Ось отак вона виглядає наш рендер. Дуже схожий то, що ми бачили в інтернеті. Візуально виходить так. Якщо включити світло і зробити на експорт, виставити формат, і у нас виходить ось така картинка. Це якщо на експорт, в рендері набагато краще виглядає. В кінці відео я покажу вам на високій якості, прикріплю цей файл, і ви побачите, яка якість буде. Чим більше зображення в розрішенні, тим краще сама буде картинка виглядати.